І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас ПОГКАСТ. Буде, я не знаю на яку тему, буде які теми в голову приходити, такі буду розповідати. От нещодавно у мене померла бабуся, це дуже сумно, і я зрозумів, наскільки б я б не був готовий в теорії, в голові, бо я знав, що рано чи пізно це станеться, і, в принципі, там були такі передпосилання. Але все одно тяжко. Тому готовими, друзі, не можна бути ні до чого. Також почав більше робити відоси в TikTok на тему грошей, бізнесу, підприємництва і так далі. І помітив у людей дуже дивну штуку, вони взагалі ні в що не вірять. Ну, тобто я розумію, коли не вірять політикам, але коли у людей йде заперечення на те, що хтось може заробляти, тим більше хтось молодий, типу там пацани 17 років, ну це дуже дивно для мене. Тому що у світі немає нічого неможливого. От просто немає такого моменту, що інколи люди, друзі, заробляють на такому, що я думаю, бляха, як це хтось купує, як це хтось продає і хто до цього здогадався. А там гроші крутяться, ну прям великі. Ще от сьогодні була атака, я не знаю, коли вийде це відео, але от сьогодні була атака на Київ і була доволі жорстка. І це просто капець. Я з години ночі до десь 6 ранку не спав, ну там може до 5:30 ранку. І просто один за одним, один за одним, бах, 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 бах. Ну просто капець. Просто капець. І фішка, знаєте, що в чому? Ну, в тому, я от подивився, держава дає на відновлення максимум 350 тисяч гривень. І це Київ окремо дає 350. Ну, в цілому, коротше, сума невелика. Невелика, і я бачу відео, як у людей там хата знесена, я думаю, ну 350 це на оренду. От на оренду, поки ти будеш робити там ремонт, то, в принципі, да. Ну, може бути. Краще, звісно, ніж нічого, але, ну, блін. Але що мене більше дивує, це рабська концепція людей. Абсолютно рабська, особливо з фінмоніторингом. Це настільки тупо, настільки нерозважливо. Я просто не розумію. Тобто, умовно, людина працювала в чорну, тепер вирішила працювати в білу. І фінмоніторинг такий, а звідки у вас гроші? Давайте ми вас блокувати, все розказують. Ну так ви ж самі робите так, щоб люди не йшли. Тобто, щоб люди не виходили на світлий бік, який ви хочете, щоб вони вийшли. Давайте от про гроші. Я намагаюся людям пояснити, що треба, ну, працювати, треба шукати щось нове, а не чисто от ти сидиш, умовно, на касі працюєш, і все таки, і чекаєш, коли в тебе буде велика ЗП. Не буде в тебе великої ЗП. Навіть в Німеччині в тебе не буде велика ЗП, в тебе воно буде просто норм. Навіть якщо ми візьмемо будь-які найбагатші країни, все одно на цій посаді ти не будеш відчувати себе багатим ніколи. Просто в одній країні тобі грошей вистачить на оренду і їжу, а в іншій чи тільки на їжу. Все. І от людина, вона не хоче нічого змінювати, вона взагалі, ну, не напрягається в цьому плані, тому що це емоційна і інтелектуальна праця. Придумати щось, якось розвиватися, якісь курси взяти і так далі. Це ж не так все просто. Але при цьому хоче, щоб платили більше. Питання, за що, я, чесно, до кінця досі не розумію. Ну, тобто я знаю, якщо я піду на якусь конкретну роботу, мені будуть платити від стількох до стількох. Все.
Я не буду скаржитися, тому що я розумію, що я туди пішов. Ну, ладно, може буду скаржитися, але не в плані, що мені хтось має щось дати. А в цілому, що цього не вистачає. Але я буду щось робити паралельно, щоб цього було більше. Я дивлюсь на людей, які плюс-мінус чогось досягли в житті. Там завжди хтось щось робить. Ну, мається на увазі в змінах. Вони змінюють своє життя, і у них покращується воно. Вони не сидять у берега і не чекають цунамі. Я реально не розумію, ну, хто вбив голову? Хто в голову вбив? Є ще один чувак, коротше, там був, ну, дуже цікавий момент. Я розповідаю про підлітка, він щось там заробляє 80-90 тисяч на місяць. Ну, це не один насправді. Ну, багато у мене на консультаціях кожен другий підліток заробляє близько сотки. Деякі навіть заробляють і 200, і 300, я вам скажу. І фішка в тому, що цей чувак на коментарі такий: сказочник, ти вигадуєш, нафіга це вигадувати? Я теж поки не зрозумів, бо людина прийшла до мене вже після того, як почала заробляти, за іншими питаннями на консультацію. Ну, тобто, не я зробив так, що він сотку заробляє. Така сказочник. Потім щось пише на тему, що, коротше, у мене нема грошей. Типу, я такий: окей, давай, чувак, давай я тобі покажу виписки, все окей. Я ж ФОП працюю, друзі. У мене навіть мої друзі, коли мене щось купують, вони оплачують мені на ФОП. Коротше, у мене все через ФОП. Дуже дивно, це таке мислення дитини, що якщо в тебе є гроші, то тобі треба їх витратити. Це реально дитяче мислення років 10-12 максимум. Тому що навіть, ну, я вже в 14 такий, ні, треба відкладати. Навіть от мінімально. Я пам'ятаю, у мене в 16 років мені було, і я от відклав 1000 гривень свою першу. Я такий: о, все, тепер можна якось дихати. На той момент це було ще там $125. В принципі, знаєте, якщо ми говоримо про я не знаю, куди мені інвестувати гроші, то просто відкладайте. Бо буває, інколи в мене питають: Микола, я хотів би інвестувати $50 на місяць, і я такий, типу, мов, давай на консультацію розкажеш мені, що і як. Я кажу, ні. Спочатку інвестуй в те, щоб ти заробляв нормальні гроші, далі можна вже щось говорити. І от фішка в тому, що поки ви не можете нормально відкладати, ну тобто ви не можете відкладати 200, 300, 400, 500 доларів на місяць, то краще зробити все, щоб ви могли їх відкладати. І тоді вже їх можна інвестувати. Розумієте? Якщо це останні гроші, дуже тупо. Це найтупіше, що ви можете робити, це кудись їх інвестувати. Маючи на увазі не в свої знання. Зараз є дуже багато різного, дуже багато різного, і навіть я скоро стану інфоциганом, чекайте. Ну як, люди будуть деякі називати інфоциганом, бо у нас як працює система. Поки я розповідаю щось безкоштовно, то молодець Микола, ти красунчик. Як тільки я скажу, чуваки, от я курс зробив про те саме, тільки ну я структурував там, коротше, більше інформації дав. А, циган. Циган, ну, воно ж понятно, да. Тут вчора був красунчиком, бо безкоштовно, сьогодні стану циган. Ну, понятно, що не у всіх. Ну, типу, Я в основному спілкуюся з аудиторією, які там на консультації, то це дуже адекватні люди. Виключення, ну, інколи буває виключення, що, ну, прям не дуже. І то інколи буває, що намагаються записати когось іншого. От мені писав хлопець, хочу записати до батька, але він скептично до цього ставиться. Я йому кажу, так тоді не треба записувати. Ну, якщо прийде чувак, батько там, і я йому буду казати, зроби ось так, а він такий, да, що він там знає, ну, нащо? Це просто ти мені дав гроші, щоб я що, поговорив. Має ж бути якийсь результат. Ще в останній час багато чого накладається, от, бо ми плануємо робити навіть не те, що я вам казав, курси. Хочемо школу онлайн-навичок зробити, де будуть багато різних курсів за адекватною ціною, а не типу, ей, купи, коротше, от швидко-швидко мій курс там за 5-10 тисяч, я вам даю гарантію, якщо я випущу курс за 10 тисяч, людей 5 його точно купить. Але я не хочу на одному курсі і далі, типу, все, і кудись звалити. Я хочу, щоб була якась нормальна системна платформа, де я можу розповідати різне, де інші люди можуть розповідати за якісь там адекватні гроші в районі там курс 1000 гривень, 1200, 1500. От, і щоб це були корисні. Тому що нема сенсу працювати на один раз. Є сенс працювати, коли людина подивилася, о, класно, користалася, в неї це виходить, купила наступний. Тільки так може нормально працювати система. От, і я вам скажу, що є дуже багато різних видів заробітку. Там у нас буде один курс, який дуже, от скажу чесно, дуже, я не розумію, як інфоцигані записують цілими днями ці курси. Ну, бо там буває у деяких виходить один на місяць. Ми вже півтора місяці намагаємося записати один, і нам ще, ну, місяць мінімум. Тому що це дуже складно, це монтаж, це запис, підготовка сайту, підготовка самого матеріалу, тест цього матеріалу. Я ж не кажу, до речі, про тест, тому що ми спочатку тестили півроку це все, заробили на цьому. І причому не в якісь там великі гроші, це не типу лям заробив і такий продає. Ні. Ну, типу, це просто можна адекватно плюс-мінус заробляти. Протестили, все прохавали, записали, <laughs> зробили скріни, зробили статистику, скомпонували. Ну, коротше, от чесно, типу, я не розумію, як можна записати курс за якийсь там місяць. Я просто, ну, для мене це неадекватно. Ну, хіба що, якщо ти, умовно, якийсь курс по психології, я можу записати за тиждень. Але все, що стосується умовного бізнесу, ну, я не знаю як, просто в теорії, як це зробити. Ну, а ще при цьому мені треба паралельно писати книгу, у мене своїх два бізнеси, у мене сім'я, ну і, коротше, одно все. YouTube, TikTok, і це все накладається, і часу. Я от поки цей подкаст, я його хотів записати, ну, тиждень вже, просто часу не було. Мав вчора вночі, але, бляха, ракетна атака, ну і що ти зробиш вже? І от, друзі, дивіться, якщо ви хочете якось щось змінити в своєму житті, змінюйте. Ну, тобто вам щось не подобається конкретне, і те, що ви можете повпливати. Якщо ми говоримо про ваш дохід, ваші стосунки і так далі, то ви це на все маєте вплив. От у мене, до речі, приклад гарний є знайомого. Працював за тридцятку, Працював сисадміном. Потім вирішив, що це йому мало. Ну реально, ну тридцятка. Ну, типу, в Києві тридцятка, у нього дівчина, ну, і ще й на оренді. На оренді, що головне. Почав шукати роботу. Ну, він не звільнявся, він паралельно шукав. Через 3 місяці він знайшов за 70, а там ще й обов'язків менше. Він каже, ну там єдине, що треба було знати англійську, тому, друзі, вчіть англійську, бо там співбесіда була англійською. І він каже: слухай, Микола, та я тут взагалі майже нічого не роблю. Ну, типу, у мене об'єктивно, по факту, 2 години на день роботи, а решту іншого часу я роблю вигляд, що я працюю. Причому компанія, у них ще й компенсовує і проїзд, і їжу. <laughs> Ну, просто, і це 70 плюс ось це, ви розумієте? Взагалі. І просто людина за 3 місяці знайшла. Хто шукає, той знайде. От інший в мене кореш теж, правда, його тоді звільнили з роботи. От, і він шукав, але у нього була подушка безпеки, тому що він слухав, що я йому рекомендував, у нього має бути на мінімум на півроку життя відкладені гроші. Це, до речі, що я вам кажу про інвестиції, тому що інвестиції — це ви можете одразу їх не повернути. Вам треба буде час, от, наприклад, ті самі акції, якщо вам треба термінові гроші, ви можете їх, звісно, продати, але в цей день вони можуть бути на спаді, і ви програєте гроші. Тому туди тільки вільні кошти. От прямо у вас є окрема заначка готівочкою, от, і туди щось. Туди можна, тоді можна. А якщо у вас нема заначки, то краще не треба. Страховка має бути завжди. От, і він теж шукав, він шукав чи 2, чи 3 місяці роботу і знайшов, більше того, він знайшов на $500, йому там більше платили. Ну, і він теж, завдяки тому, що у нього була фінансова подушка, йому не треба було максимально швидко знайти роботу. Тобто він прям вибирав. Він прям туди, туди я хочу. І він не вибирав варіанти, де зарплата була нижча, ніж та, на яку він планував. Також, друзі, хто чекав книгу про податки, я, напевно, її робити не буду, чесно, тому що це дуже-дуже геморойно, прям дуже. Вона по-любому не окупиться, але це не основна проблема. Основна проблема в тому, що поки напишеш, якась одна країна змінить законодавство, і там вже буде інше податки. Ви розумієте? От ми вже так писали, писали, знаходжу інформацію, через 2 тижні вона вже не актуальна. І я такий, да господи, ну тобто, на жаль, нема сенсу. Взагалі нема сенсу її писати, так що ні. Але буде оновлене видання книги. Я зараз вже пишу оновлене видання. Вона буде десь на 50-70 сторінок більша, буде інша обкладинка, бо мені багато писали, що обкладинка інфоциганська. Але фішка в тому, що ви її запам'ятали, ага. А інші книги ви запам'ятаєте? От давайте, назвіть мені 3 книги, а по економіці, обкладинки яких ви одразу можете згадати. Мою всі пам'ятають. Але я вже спробую на іншу, тому що, ну, все-таки хочеться, щоб більш такий діловий стиль був. Ну, так що це оновлення вийде. Ще я дуже хочу казки. От казки для дітей, ну прям це от моя ідея фікс. Це прям, ну такі, знаєте, це більше соціально, от прям, ніж заробити, тому що мають діти знати економіку базову. Якщо хоча б батьки не розбираються, то вони хоча б можуть взяти казки, і щоб діти хоча б якусь базу розуміли. Ну, зрозуміло, що там буде менше інформації, ніж в цій книзі, Набагато менше. Але якась база прям. Ну і плюс в мене ж теж дитина. Буде дуже зручно, що я написав казки і для нього, і ще я автор казок. Круто звучить. Також я постійно розглядаю якісь нові види бізнесу, але вони в якоїсь маленькій деталі, вони завжди не сходяться. От я постійно дивлюсь на виробництво різне, тому що, чесно, перепродаж мене трохи дістав, і я от, ну, це непоганий старт, чесно, я в ньому гарно розбираюся, але морально мені більше подобається виробляти. До речі, нагадую, картини на металі замовити можна тут внизу. От, і мені більше подобається бути виробником. Виробник – це круто. І коли тобі подобається, чим ти займаєшся, то, тому що якби я виробляв, не знаю, цвяхи, ну, навряд чи воно мені подобалось. Хіба що це були б якісь гігантські прям цвяхи для якихось дуже крутих цілей. Ну, я не знаю, на космічні ракети. От це було б, звісно, круто. Штучний інтелект вже тут. Він нікуди не дінеться. Нікуди. Він буде заміняти потрохи професію. Ну, він по факту навіть не заміняє, він доповнює. Ви розумієте? Ну, умовно, який що добре, копірайтера, він мені замінив прям копірайтера. Мені не треба, коли я там виставляю пости в Телеграм там, чи Інстаграм, я кажу, що напиши мені там продажний пост і ла-ла-ла, ввожу конкретний скрипт. От, але дизайнера він мені не замінить, тому що мені треба конкретика. Штучний інтелект в конкретику ще не може. Це він непогано генерує, але теж є претензії. І він може не згенерувати так, як я хочу. І ти маєш це виправити. І знати, як це робити. Тобто це як додатковий інструмент. А те, що людина там, умовно, одна шиї намалював, чи людина намалювала, і при цьому такі, а я б, звісно, купував людину. Ти б не купував би людину, тому що тоді б оце, бляха, могло б коштувати в 4 рази дорожче, тому що художники беруть гроші, прикиньте. А штучний інтелект бере набагато дешевше. Там можна робити тисячі, тисячі просто там, за $20, за $30. Тобто там одна картинка вийде там пару центів. А який художник буде малювати картину за пару центів? Питаннячко, да? І при цьому ти вже володієш цією картинкою. Ну, тобто ти прям її взяв, і все, тобі не треба роялті віддавати знову штучному інтелекту. І от люди, які чинять супротив прогресу, це так дивно, це так дивно. Тобто це робив штучний інтелект, і це погано, але не пишуть чому. От, ну, немає, я завжди запитую, чому це погано? Це називається упередження. Якщо у вас немає конкретної відповіді, чому це погано, да? Ви не можете пояснити свою думку, це означає лише одне: у вас упереджене ставлення. І ви нічим не краще за пенсіонера, який щось не робить, бо не можна, або бо так треба. Просто фішка в тому, що ти не можеш мислити трошки ширше. В тебе є установка, і ти по ній йдеш. А знаєш, хто так робить ще? Штучний інтелект, проти якого ти виступаєш. Ух, ну, чесно, мене бомбить на таких людей, тому що я терпіти не можу людей, які не можуть пояснити позицію свою. Тобто я проти чому? Чому?
Конкретно. Ти, я не знаю, я проти викрадання людей. Чого? Тому що у кожного є свобода, і одна свобода не може порушуватися іншою свободою. Логічно. Я проти штучного інтелекту. Чого? Ну, бо це штучний інтелект. Ну, коротше, це була підбірка думок Миколи Погорільського, який спав 4 години, тому що були ракетні обстріли, це було стрьомно, у мене і так подавлений стан доволі, але я вже хотів якось висказатися. Просто бо трошки накипіло. Друзі, нагадую, монобанка внизу, а ви, коли перестаєте мене підтримувати, ну, мені прям нема бажання робити відео. Картини на металі, також купити книгу внизу, замовити консультації по бізнесу внизу. Всім па-па.